І так, доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. З сьогоднішнього відео розпочинаю серіал про те, як дефектувати, а потім відремонтувати китайську звичайну бензопилу. І так, розпочнемо. Єсть у мене отака бензопилочка. Називається вона Асистант китайська. Є у мене відео, як її перебрав, повністю розібрав. Перебрав, поміняв підшипники, поміняв сальники, поміняв прокладочки, замінив шину. І тепер вона деренчить і працює так, як треба. Є у мене ще отака бензопилочка. Називалася вона Good Luck. Купив я її в дві тисячі одинадцятому році. Базова її комплектація була без нічого. Навіть не було чохла на шину. О, чохол зробив я із двох кусків Д В П і між ними кусок фанерочки. Шнурок оцей, шнурок оцей потрібен для того, щоб зачепив її за ручку, там кругову зачепив за оце і перекинув через плече, і можна її нести. Ну, як справлю, покажу. Откладаємо його в сторону. І так, як бачите, <laughs> вона припала великим слоєм піщуги. В цьому році я її заводив. О, в цьому році я її не заводив. Я заводив її ще в тому році. Це був дві тисячі двадцять четвертий рік. Щось я трошки нею пиляв, ну на силу завів, тому що в неї вже майже нема компресії. Тобто треба замінити і поршневу, і все, що попутно потрібно замінити. Ну, як? Там, звісно, щось є. Там, звісно, щось є. І сама вона не падає під своїм весом сильно швидко, так як всі показують, але вже падає.
Давно вона стоїть, ну нічого. Зараз трошки почнемо протирати, розбирати, попутно розказувати, що воно таке і з чим його їдять, як зробити дефектовку людині, яка ніколи цього не робила і яка хоче відремонтувати свою бензопилку своїми силами. Я невеликий спеціаліст в цьому ділі, але деякі навички вже трошечки маю. Небагато, трошечки. Для того, щоб вам відремонтувати свою бензопилку, потрібно будуть такі ключики. Набір шестигранників. Бажано б, щоб вони були не коротенькі, а довгі, тобто коротша сторона і трошки довша сторона. Стандартний ключ від бензопилки, в мене він штільовський. Ключик вісім на десять. Звичайна викрутка, більша-менша, покажу потім, для чого вона потрібна. Ну і фу, чого й припало. Для трошки меншої мороки, е, будемо казати так, сйомник для щеплення бензопили, щоб можна було її розібрати, розкрутити. Така штука, це закручується в циліндр вмісто свічки, а ці рожки вставляються в щеплення. Ну, потім я все це покажу. Сьогодні буде відео присвячене оцій штуці. Ця штука називається шина. Вона вже без упізнавальних знаків, але скажу так, це шина Husqvarna. Давним-давно, може вже років і сім пройшло, О, я купив цю шину на заміну тій шині, що в мене була китайській. Вона тут теж ще жива. Купив хускварновську, тому що їх хватить і вони підходять. Так, для того, щоб вам зняти шину, потрібно відкрутити слідуючі дві гайки. Що там вони маніжать?
Та у нас мамка прийшла од мамки. Гостинців принесла, так вони маніжаться, бо малий сидить у вольєрі, а здорові, чи то й здорові сидять у вольєрі, а малий сидить на дворі. І так, відкручуємо дві гаєчки і знімаємо шину. Попутно будемо трошечки все протирати, витирати. Видно, не видно, я ще ніяк не можу привикнути, що на цій камері тухне екранчик, щоб зекономити трошки заряд енергії. Так. Скидаємо шинку. Отак, отак. Кидаємо цепочку. Отак. Цепочок має вже половину зуба. Половина зуба зітерлася так, як вона пиляла досить інтенсивно в свій час. Шина має також вироботку. Оці зубки. А як би його так. Зубки на кінці шини. Вони мають бути круглі, як нові, і виглядати за шину. Вони вже в мене гострі, ну ще виглядають, так що все нормально. І того, що ми робимо? Трошки поганяємо пилюку, розкажу далі, що потрібно робити.